Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Вітаю із закінченням Успенського посту, тому що, тому що сьогодні останній його день, і завтра ми з вами будемо, на жаль, келійно наша з вами громада святкувати свято Успіння Пресвятої Богородиці. І сьогодні за Божественною літургією читалося Євангеліє, яке висвітлює надзвичайно важливий аспект духовного життя людини, про те, що для людини в житті є найсправжньою, найбільшою цінністю. Євангеліст описує зустріч Христа з молодим юнаком, який запитав у нього, що треба зробити, щоб досягнути життя вічного. І Христос практично перелічив йому у відповідь заповіді: не кради, не чини перелюбу, шануй своїх батьків. Хлопець відповідає: все це я дотримуюся з дитинства свого, а що ще мені потрібно? І тут Христос каже слова, які цей юнак не зміг вмістити в собі. Він каже: біжи, роздай твоє багатство, а він був багатий юнак, заможний, і матимеш скарб великий на небі, і ходи зі мною разом. І юнак засмутився і відійшов. Коли він відійшов, Господь сказав своїм учням, що важко війти багатому в Царство Небесне. Чому так? Тому що коли людина багата, дуже часто вона плутає в своєму житті справжні цінності. Вона не, не перестає розуміти, що для людини є головним. Якщо подумати так, для чого нам потрібні з вами гроші? Нам гроші потрібні для того, щоб жити. Купувати собі одяг, купувати собі їжу, житло собі якесь чи купувати, чи як у нас в більшості зараз ми орендуємо житло. І чим більше грошей, тим краща якість нашого з вами життя. Ми можемо дозволити собі більшу квартиру, кращий автомобіль, кращу якусь страву на столі. І людина, намагаючись покращити якість свого життя, намагається заробити якомога більше грошей. І трапляється якийсь такий момент, коли людина забуває, а для чого я ці гроші собі збираю, на що я їх заробляю. І заробляння грошей перетворюється на самоціль. Людина заробить, заробляє гроші для того, щоб бути багатим, щоб мати гроші.
Разом із тим, коли вона починала, вона хотіла заробляти гроші для того, щоб мати достаток. Це різні речі – багатство і достаток. В достатку людина має всього вдосталь, що їй потрібно, але не, не більше. Бо насправді, якщо подивитися на нас із вами, наші потреби мають свою якусь певну достатню межу. Ми не можемо спати одночасно на двох ліжках. Ми не можемо їхати одночасно в двох автомобілях. Чи за столом використовувати одночасно два комплекти столових приборів. Нам потрібно одне ліжко, один автомобіль, одна квартира для того, щоб просто нормально жити. І ось коли спершу людина хотіла просто мати гарний достаток, а потім забула про це, тому що сам процес заробляння грошей став її пристрастю, і вона просто заробляє гроші для того, щоб заробляти ще більше грошей. Вона вже не дивиться, що вона перестала нормально спати, нормально їсти, що вона зіпсувала стосунки зі своїми ближніми, посварилася зі своїми друзями через бізнес, наприклад, так? Людина заробляє гроші, і в неї гроші стають головною ціллю її життя, сума грошей точніше. І ось коли таке трапляється, тоді людина плутає в житті найголовніші цінності. Ви подивіться на цього юнака, він же ж не був якийсь розбещений чи поганий. Він з дитинства виконував всі заповіді. Він прийшов до Христа спитати, що треба ще зробити. Тобто він хотів якось, якогось і, і, і духовного якогось визнання чи, чи гарантії якоїсь духовної, що він вже спасся через те, що він благочестиво живе. Звідки в нього ці, це багатство, ці гроші? Очевидно, що не він їх заробив, мабуть, отримав він у спадок від своїх батьків, дідів. І ці гроші були для нього, так би мовити, основою його життя. Він їх сприймав як те, що є невідмінним, ну, атрибутом його життя. І ось Господь йому говорить: біжи і роздай їх. І тут виявляється, що ті всі духовні вправи, які він робив, що він дотримувався заповіді, що він, мабуть, відвідував необхідні дні храм, приносив необхідні жертви, що це були лише додаткові атрибути його життя. Адже, давайте скажемо чесно, дуже часто і для нас похід у храм чи звернення до Бога – це лише атрибут життя для того, щоб забезпечити нам земне благополуччя. Скільки раз можна почути від людей: давайте охрестимо дитинку для того, щоб вона гарно спала. Давайте будемо причащатися для того, щоб бути здоровими. Давайте ходити в храм чи молитися Богу, щоб Господь нам допоміг там купити квартиру, купити там автомобіль, ще якісь проблеми вирішити. Тобто людина використовує духовне життя для того, щоб забезпечити свої земні потреби.
А насправді, ну, Царство Боже не може йти, так би мовити, в комплекті до нашого, наших турбот. Царство Боже, його досягнення – це мета нашого з вами життя. І коли в житті наступає момент, що треба зробити вибір між стяжанням земних благ і стяжанням Царства Небесного, то треба зробити вибір саме на користь Царства Небесного. Такий вибір запропонував Христос цьому юнаку, але він його зробити не зміг. Тому що насправді головною цінністю його і головною метою його життя було успішне земне життя. Заможне, спокійне, з пошаною від людей. Мабуть, він і до Христа прийшов зі своїм питанням для того, щоб отримати від Христа визнання, що да, ти благочестивий, ти хороший, ти вже спасся, молодець. А виявилося, що не молодець. Тому що Христос не запропонував йому нічого такого. Просто роздай і біжи зі мною, ходи разом з цими дванадцятьма, що слухають мої проповіді. І Господь говорить, що дійсно, що багатому важко спастись, тому що дуже часто, як я вже казав, багатий забуває за все на світі, окрім того, щоб збирати своє багатство. Христос каже, що важко спастися багатому чоловіку. Але коли учні запитали його логічне питання, а хто ж тоді може спастись? Христос говорить, що неможливе для людей, можливе для Бога. Тобто Господь, якщо людина до нього йде, Господь дає людині можливість спастись, навіть якщо вона і багата. В цьому нічого страшного насправді нема. Коли ми з вами почитаємо уважно життя святих багатьох, мучеників чи просто преподобних, дуже часто в житті святого є такий момент. Він роздав все своє майно і пішов у монастир. Він, наприклад, читаємо великомученика Георгія, Георгій дізнався, що буде йти на муки, роздав майно, відпустив рабів і пішов, значить, готуватися до, до, до мученицького вінця. Так само великомученик Пантелеймон роздав майно, відпустив рабів. Що це означає? Людина мала майно і мала рабів, тобто вона була багата насправді. Вони були багаті люди. Святитель Василій Великий був багатий чоловік. Але коли наступив момент вибору, вони не роздумували, вони просто це все віддали, роздали і пішли за Христом. Тому багатство їхнє не було перепоною для спасіння. Тому що вони просто жили, раз уже Господь їм благословив народитися в багатій родині і заробити якісь гроші придбати іще. Вони жили спокійно, вони не розпоряджалися, але вони не мали із цього мети свого життя і не мали із цього для себе пристрасті. Вони просто використовували як обставини свого життя. Кажемо ми хрест життєвий. Так, в когось є хрест хвороби, в когось є хрест бідності, в когось є хрест таланту, обдарованості, це теж не дуже просто бути талановитою людиною. В когось є хрест багатства, така життєва дорога, хтось має достаток, треба теж вміти правильно ним розпоряджатися, правильно дати йому, так би мовити, раду. І ось коли людина все-таки головною своєю метою має спілкування з Богом, то тоді саме багатство не є перешкодою, а навпаки, дуже в багатьох випадках допомагає людині робити добро іншим людям. Тому сьогоднішнє Євангеліє для нас із вами ставить, браті і сестри, необхідність, щоб ми постійно з вами самі себе запитували і думали, що насправді для мене найголовніше. Дуже часто, особливо зараз, от період війни, такі драматичні ситуації розвиваються, ти спостерігаєш, коли людина е, виявляється, що вона може спасти своє життя, але не спасає чому? Вона не може покинути свою хату. Це батьки мої збудували, я її доглядаю, як я не можу звідси поїхати? Хай там стріляють, хай вбивають, і вона лишається в своїй домівці, вона до неї прикипіла душею. Це можна зробити, зрозуміти по-людськи, психологічно, що людина там виросла на тому обійсті, біля того городу все життя працювала. Але зрозуміло, що з точки зору такого практичної життєвої мудрості це нерозумно, тому що якщо є можливість кудись виїхати, краще виїхати і лишитися живим, ніж разом із хатою ризикувати загинути. Так само в родинному житті, на жаль, такі моменти, коли, наприклад, дружина поїхала в інше місто жити, чоловік до неї не може поїхати. Чому? Як я покину квартиру? Виникає питання, хто тобі дорожчий, дружина, твоя сім'я чи ті стіни, яких, в яких ви жили? Можливо, ви за них заплатили великі гроші, можливо, вам вона важко далася, але що важливіше, стіни чи все-таки стосунки і сім'я? І таких випадків дуже багато. І тому нам з вами завжди треба себе контролювати в цьому плані і ставити собі питання, що найголовніше, що для мене найдорожче. І розуміти, пам'ятати, що всі ми з вами на цьому світі смертні, все рано чи пізно в нашому житті закінчиться, не закінчується лише наше спілкування з Богом, наша єдність з Богом, тому найголовнішою повинно саме це бути в нашому житті. Єдність із Богом і наше прямування в Царство Небесне. Амінь.